Вітаю, друзі! Сьогодні 15 жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і з нами сьогодні знову в студії Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі АНТС. Вітаю вас, пане Ілля.
Вітаю, пане Валерій, вітаю всіх глядачів цього чудового каналу.
Дякую навзаєм, пане Ілля. І сьогодні хотів би поговорити з вами традиційно про цифри. Мова цифр і фактів. Зараз з'явилося чимало статистики про те, в якому стані російська економіка, оновлені дані Міжнародного валютного фонду говорять про те, що російська економіка падає. Також цифри про те, скільки нам можуть дати допомоги американці, але за гроші європейців. Бо сьогодні в Брюсселі відбувається засідання НАТО, там будуть обговорити якраз це питання, і Піт Гегсет виступив дуже з красномовним таким спічем, де говорить про те, що Україна має бути сильною, тому що лише сильних бояться, мир може бути через силу. От програма PURL якраз те, що нам потрібно, нехай купує Європа зброю для України і передає її Україні. Ну і вчора Трамп написав про сою, обвалив ринок в Штатах на 450 мільярдів. Дуже багато є про що говорити. Хотів би з вами розпочати саме з цієї історії із PURL. Скільки грошей вже нам європейці дали і скільки нам потрібно? Ми колись з вами говорили про потреби на військову справу в Україні, на війну. А наскільки зараз виглядає, ну скажімо так, ефективною ця програма для України?
Тут треба розуміти, чому взагалі це PURL використовується. Це не стільки про гроші. Якщо була б мова тільки про гроші, то тоді б європейці б компенсували ті всі втрати, які не дає нам Сполучені Штати. Тобто, якщо була б мова лише про гроші. Питання в зброї. Америка має унікальне озброєння, зокрема протиракетне озброєння, а також ті ж самі томагавки, про які постійно йде мова, яку би хотіла використовувати Україна. Тому не питання в сумах, питання в тому, чи ми отримаємо саме ту зброю, яка нам потрібна. Якщо ми на цю суму, там навіть на 2 мільярди отримали, умовно кажучи, якоїсь амуніції, ну, виникає питання, навіщо вона нам стільки. Тому тут важливий саме цей аспект. Аспект не обсягу, по яким скільки нам дали, а аспект кількості снарядів, які не може виробляти Європу, у якій немає відповідного озброєння, і вона вимушена купувати у Сполучених Штатів і передавати Україні. Зокрема, це стосується, звичайно, Петріот. Це унікальна протиракетна захист, який не існує в жодній країні світу, дійсно, аналогів нема. І тому Європа для того, щоб захистити наші міста, для того, щоб захистити нашу інфраструктуру, вони купують в першу чергу саме це.
Також є там і інше озброєння, яке дійсно потрібно для України. І тут би хотів відмітити, тому що ця фраза «допомога, яку купують європейці». Виникає питання, ну, наскільки це взагалі допомога, ось така от лавирування, скажімо так, або я не знаю, на яке сказати, гра словами, що нібито це допомога.
Угу.
Це все ж таки не є допомогою з боку Сполучених Штатів, це звичайний бізнес, вони на цьому заробляють, вони продають своє озброєння і продають достатньо успішно, при тому, що воно фактично внаслідок того, що зараз використовується в українській обороні, характеризує себе з позитивної сторони, а це означає також і майбутні контракти, які отримує американська оборонна галузь. А сума, про які йде мова, зараз лунає про 2 мільярда. Ну, 2 мільярда – це дуже, скажімо так, як на мене, навіть якщо розбиратися з Петріотом, враховуючи той обсяг обстрілів, який зараз існує, ну, дай Боже, це вистачить, умовно кажучи, хоча б до кінця цього року.
Так. Угу.
Тобто це, як на мене, навіть якщо брати такий вузький напрям, як протиракетна і протиповітряна оборона, то в цьому контексті, звичайно, як на мене, все ж таки це не та сума, яка б забезпечила нам надійний захист. Ну, як ми бачимо, українці не, скажімо так, не те, що не сильно засмучуються, ми шукаємо, ну, проти ракет, а проти тих же самих шахедів свої альтернативні рішення. Тобто тоді, коли нам Європа не давала достатньо зброї, відповідно, українці розробляли в тому числі і FPV напрямок, від зараз розробляється ударних дронів. До речі, зенітні озброєння передає нам Європа. І, наприклад, Великобританія ж передала нам ракети раніше, ніж вона планувала, і це великий плюс.
Угу.
І це означатиме, що у нас буде якраз покращений захист, тому що вони вже використовувалися, чи це не нові розробки, а це те, що використовувалося, показало себе з позитивної сторони. Тому, якщо говорити про суми, то це 2 мільярди, 2 мільярди недостатньо, і в основному це буде лише тільки протиракетний ракетний захист, а також деякі таке незначне інше озброєння, яке випускають тільки Сполучені Штати.
Скажіть, а Європа сьогодні, ну, за вашими оцінками, я розумію, тут більше військовий аспект, вона наскільки нам закриває потреби у військовій зброї, ті, про яку ви говорили, наступальна, оборонна зброя?
Ну, хоча б якщо говорити по цифрах, там, ну, я розумію, що питання насправді не зовсім наше, але все ж таки.
Ну, тут, да, не наше, тому що тут все ж таки питання в тому, я ще раз наголошую, дуже часто іноді щось надходить, от в сумах, да, ну, нібито все виглядає красиво.
Угу.
А люди з фронту якраз заявляють про те, що це не те, що потрібно, або ще інший варіант. От, наприклад, нам значну обсяги озброєння надавали в 2022-2023 році. Ну, оцінка цього була, ну, перше, це те, що дуже часто передавали те, що потребувало ремонту і доводилося до належного стану для того, щоб можна було використовувати військове озброєння.
Угу. Угу.
Тобто, фактично, деякі країни просто передавали те, що збиралися списати.
Угу.
І це, звичайно, ну, такий був виклик. А другий момент, навіть якщо сучасне обладнання, коли нам передавали, то з нього були зняті іноді ключові системи, які фактично, ну, не те, що множили на нуль, але, ну, як мінімум в два рази погіршували можливість його бойового застосування. Це і питання приладів нічного бачення, це і питання різноманітної розвідки і так далі. Тому Європа зараз, ну, як на мене, наскільки я бачу з тих новин, які якраз ідуть від нашої української сторони, закриває максимум, що вона може.
Угу.
Тобто максимум, що вона може. Ну, може, вона не те, щоб дуже сильна, але все ж таки, ну, це намагається виконати все те, що вона обіцяла. Ну, якщо ми будемо брати, наприклад, по снарядам, то статистика не дуже сильно покращилася. Я маю на увазі 155-мм снаряди. Вже виконали вони перший контракт на мільйон снарядів, виконували замість одного року, виконували фактично 1,7, один рік і 7 місяців. Ну, півтори, більше ніж півтори рази довше. Тому тут питання залишається відкритим. Більше такої якоїсь військової оцінки давати не зможу.
Пане, так, я розумію, що це питання непросте, але ви знаєте, тут в цьому плані от звучить дуже цікава така, ну, вимальовується історія для мене. Учора в британському парламенті виступав Сікорський, притягнув туди шахед. Це дуже класно. Міністр закордонних справ Польщі демонструє, що загрози є, все окей, і каже таку фразу. Зеленський планує війну ще на 3 роки. Україна планує війну ще на 3 роки, і це каже дуже правильно. От в мене складається таке враження, коли Піт Хегсет говорить, програма PURL класна, тому що ми готові продавати Україні зброю за гроші європейців. Ну окей, поки що така історія, ми з цим нічого не вдіємо. То європейці не дуже поспішають нам надавати достатньої кількості військової підтримки для того, щоб ці 3 роки, ну, звузити там до якогось мінімуму. Бо таке складається враження: для поляків все ок, і для європейців все ок, нехай ще Україна повоює. Я розумію, нам в будь-якому випадку потрібно планувати не на один рік оборонний бюджет.
а на постійній основі. Але такі заяви з боку європейців, ну, це мій такий коментар з приводу цієї історії.
Добре.
А тут хотів би з вами ще поговорити і про...
А можна я відреагую трошки?
Будь ласка, будь ласка.
Я зазначу, що навіть з повною європейською підтримкою на фронті ми не зможемо просунутися. Інший рівень війни. Фактично в один і в інший бік там 20 кілометрів мертвої зони. Танки не допомагають. Як з їхньої сторони вони нищаться достатньо швидко, будь-яка бронетехніка, танки і так далі, так і з нашої сторони. Якісь удари, там, наприклад, артилерії, так само вже вони не є визначальними. Чому? Тому що стали дуже мобільні маленькі групи, і бити по ним артилеріям, коли вони швидко змінюють свої позиції, є достатньо складно.
Угу.
Єдине, що якщо є далекобійна артилерія і є чіткі координати знаходження якихось військових об'єктів, то ці удари успішні, і ці удари, відповідно, мають.
Угу.
Але ще раз наголошую, ворог так само вчиться, і він робить маленькі мобільні групи і суттєво зменшує той урон, який може бути нанесений нашими засобами.
Угу.
Зараз ви можете, в принципі, у своїй стрічці, хто слідкує там в соцмережах, більше побачити удари в глибину, коли знищили або якийсь захід радіолокаційний там об'єкт, або якийсь інший, тобто це більше далекобійні удари, але не удари в межах фронту.
Так. Так.
Що нам потрібно зараз? Нам потрібно зараз, от якщо ми будемо говорити, що б нам дали, це якраз далекобійні удари в глибину Росії по об'єктам, які виготовляють зброю, удари по логістичним вузлам. Європа на даний момент нам фактично нічого для того, щоб такі удари здійснювати, не дає. Чому томагавк ми просимо? Якраз для далекобійних ударів бити томагавком по щось, що знаходиться там в умовних 100 кілометрів від фронту, ну це не раціонально. Томагавки нам потрібно якраз для того, щоб бити по військовим об'єктам, які знаходяться там за 150-200 кілометрів, в залежності від того, яка там використовується модифікація, по цим об'єктам. Тому що дрон все ж таки він несе там 20-30 кілограм, ну 50-70 кілограм. В той час, як ці ракети, це вже сотні кілограм і вже, звичайно, руйнування від таких ударів набагато більше, плюс і сама частина ударна. Тому тут, як на мене, війну змінити хід війни може бути не те озброєння, яке використовується на фронті, а якраз збільшення того озброєння, яким можна бити в глибину Російської Федерації, знищуючи військові об'єкти агресора,
Угу.
Це логістичні вузли, економічні різноманітні, і там далі потім військові об'єкти, склади і все решта. Тобто ось це дійсно суттєво погіршує стан і можливості ведення подальшої війни. Тому його заява про 3 роки, можливо, тут трошки в іншому аспекті прозвучала, можливо, це прозвучало, як на мене, а такий посил для виробників зброї, що, бачите, воно ще довго, тому не хвилюйтесь, запускайте нові потужності, робіть нові замовлення, ви будете забезпечені контрактами на як мінімум 3 роки. Це повністю забезпечить вам компенсацію всіх тих ваших інвестицій, які ви зробите зараз. Тому я на це дивлюсь, ну, скажімо так, не те, що Україна воює і далі, а на те, що все ж таки аудиторія, яка там була, аудиторія НАТО, і це посил для НАТО і тих військових аташе, тих же самих військових представників різноманітних оборонного комплексу, що це надовго, а це означає, що розширюйте своє виробництво, маєте можливість відповідно виготовляти більше зброї, замовлення будуть.
Ну, якщо це так, тоді дуже добре, але Сікорському треба було б розставляти краще свої акценти, бо в Україні ці слова сприймаються дещо по-іншому, і ми чудово розуміємо, що за цим стоїть.
Погоджуюсь.
Я, звісно, <laughs> ну, скажу відверто, я розумію позицію поляків, їм не потрібна війна на території Європи, і це логічно. Вчора Дональд Трамп, коли давав відповіді на запитання журналістів разом із своїм кабміном, він мав зустріч із президентом також Аргентини, говорив про томагавки, говорив про російську економіку. І відгукувався він вкотре. Це не зовсім нові тези його, але доволі жорстко по відношенню і до Путіна, і до російської економіки. Він каже, я не розумію, як так може бути. Черги на заправних станціях, у бензоколонці, це я вже додаю від себе, ну дійсно це виглядає доволі комічно. Та країна, яка паливо виливала під дерева свого часу, таке було, ну, це було, правда, за часів Радянського Союзу, але було. А сьогодні опинилася без бензину, дизеля, вона його закуповує за кордоном. Трамп справді в такому, я скажу, тут в хорошому сенсі розумовому розладі, він каже, ну як так можна продовжувати? Він не розуміє. Тобто він не розуміє природу війни. Це однозначно так. Але я до чого веду? Констатація Трампом печальної ситуації з економікою Росії сьогодні знайшла підтвердження в прогнозах Міжнародного валютного фонду. Вони навіть говорять про те, що четвертий квартал там буде в річному вимірі падіння на 0,5%. Ну це взагалі, як на мене, я був здивований тим, що навіть вони падають нижче.
Приємно здивований. По року там ріст щось трішки більше нуля. В наступному році вони прогнозують, ну, можливо, відновлення до 1%. Тобто, все ж таки говорять, що ситуація стабілізується. Пане Ілля, з огляду на ці цифри, Міжнародний валютний фонд, що він зараз малює Росії, прогнозує, перепрошую, малює, вибачайте, що так говорю, але все ж таки, що він малює Росії, бо раніше, коли спілкувався з вашими колегами, Міжнародний валютний фонд розглядав базовий сценарій прогнозу світової економіки і економіки в Україні, що війна закінчиться в цьому році. Тепер вони не розглядають такий сценарій?
З приводу прогнозування закінчення війни, вони завжди сподіваються на краще. Навіть прогноз на наступний рік – це якраз те, що ну от на наступного року там закінчиться, відповідно відбудеться стабілізація. Взагалі я хочу сказати, що і Міжнародний валютний фонд, і Світовий банк, вони давали дуже завжди позитивні прогнози по російській економіці. Їхні показники були значно вищі, ніж реальні показники, які потім рахувалися за результатами відповідного періоду. Тобто це був такий просто якийсь невиправний оптиміст, у них все чудово, у них завжди все є, тобто показники дуже гарні і так далі, тому подібне. А зараз змінилося. Я от визнаю, навіть те, що вони показують цього 1% зростання за результатом 2025 року, це вже для них якось не характерно. Я не знаю, яку конкретну інформацію, але це також, скоріше всього, може означати інформацію, що вони отримали інформацію щодо реального стану російської економіки. Тому що ми говорили, тут проблеми. Тобто ми робили аналіз не тільки на основі офіційної російської статистиці, ми брали дуже багато даних безпосередньо від локальних різноманітних засобів масової інформації. Їх економісти часто аналізували і, можна сказати, проговорювалися щодо найкращого стану тих чи інших речей, давали дані, які вони отримали якимось чином вже неофіційно. І ми говорили про серйозні проблеми. Але дуже часто західні аналітики робили висновок виключно лише тільки на основі офіційної російської статистики і фактично десь повторювали те, що говорив Путін, що ми стали одною з найсильнішою економікою російської в Європі, що ми там обігнали <laughs> навіть Японію, то, що там Німеччина вже відстала і так далі. І вони десь в цьому повторювали, зокрема, рахуючи цей показник, який мене завжди дуже сильно дратував, це за купівельної спроможності. Це маніпулятивний показник, і він не показує реальний стан речей. Виходить, за цим показником аборигени в Африці живуть краще, ніж, наприклад, якісь європейські, окремі європейські країни.
Тому це, звичайно, є необґрунтовано. Що у них? У них в цілому відбувається, звичайно, суттєве погіршення. А ті проблеми, які накопичувалися, вони вже дали взнаки основної причини цього. Все ж таки, як ми там не критикували санкції, але найкращі санкції – це повна відмова Європейського Союзу від закупівлі тих чи інших товарів. Я ще раз буду наголошувати, що єдиний пакет, п'ятий пакет, який мені дуже сподобався, це коли його проблема в тому, що він був введений з відстрочкою, суттєвою відстрочкою, що дало можливість Росії отримати надприбуток, але період 2023 року, початок 2023 року, це для них були катастрофічним періодом. Тому що доходи від нафти впали, ну, просто дуже суттєво, їм прийшлось переобладнати свої маршрути безпосередньо з Європи і вести в Індію, в Китай, що, звичайно, суттєво погіршило для них і логістику, продаж, і все решта. І це, звичайно, був єдине. От коли вони відмовляються від вугілля, від лісу, від нафти, від газу, ну, від газу вони не відмовилися, це вже була така вимушена міра, тому що коли Росія стала погрожувати заморозити Європу, то, звичайно, вони почали переключатися на інші потоки. Оце все працювало. Оце реальні санкції, коли ви просто не годуєте звіра, можна так сказати. Ось тоді звір слабкішає. І от тоді російська економіка стала гірше. Логістичні потоки, які були на європейський напрям, переключилися на китайський напрям переважно. Китай почав користуватися інформацією, диктувати ціни, диктувати умову, тому що альтернативи у російських виробництв не було. Як результат, вони мали продавати, по-перше, витрачаючи значні кошти безпосередньо за логістику, а також вони почали, ну, ціну, яку вони мали би запропонувати, була нижча, ніж у якихось конкурентів, що для виробників, ті, які знаходилися, або ті, хто продає безпосередньо, наприклад, з Австралії вугілля в Китай, у них ціна була краща, ніж, наприклад, у росіян. Тому в цьому ключі це поступово погіршувало, і для них дійсно катастрофічна ситуація. Зараз якраз нещодавно нова статистика, яка була опублікована, це борги найбільших компаній Росії, російських компаній. Ну і там ми бачимо «Газпром», борг 6,7 трильйона, «Роснефть», борг майже 5 трильйонів і так далі. Тобто це 5 трильйонів рублів, якщо так порахувати, і навіть бюджет, який вони склали на майбутні 3 роки, тільки замислитесь, у них дефіцит на 3 роки 200 мільярдів доларів. І це для них оптимістичний сценарій. Це не є песимістичний, оптимістичний сценарій. Тому в цьому ключі, звичайно, Ситуація погіршується, але в нотках Трампа я відчуваю наступне, якась така образа. Ну, Путін, як ти не розумієш? Ну, ти програєш, ти слабкаєш, у тебе слабшаєш, у тебе серйозні проблеми.
Угу.
Чому ти не хочеш зі мною домовитися? Я ж до тебе з відкритим серцем, я тобі все пропоную, пішов на зустріч, ну от все, що ти хочеш, ну чому ти такий, ну я ж тебе так люблю, а ти так мені не хочеш погодитися. Зараз він переключився трошки на інше, він вирішив, як то кажучи, якщо дівчина, її не можна купити подарунками, то давайте діяти силою. Він пішов на різноманітні погрози. Тобто, а я зараз томагавк дам, бачиш, от тут дивись, от точно дам. Якщо ти зараз не підеш мені на зустріч, якщо ти не будеш зі мною домовлятися, тобі буде дуже погано.
Угу.
Тобто його політика, в принципі, його відношення до Путіна не змінилося. Хоча б подивитися на той репост, який він зробив і написав «Thank you, Владимир». Тобто, це якраз показує те, що його відношення до Путіна, воно не змінилося в цілому. Він використовує ту риторику, яка зараз звучить, не для того, щоб Україна перемогла, а для того, щоб примусити Путіна все ж таки підписати хоч якусь угоду для того, щоб він мав можливість з ним вести відповідні певні там угоди, контракти і так далі. Ну, іншими словами, мати нормальні стосунки, як він хоче. Тому в цьому ключі, звичайно, його мета саме ця. Нам не треба впадати в ейфорію. Його риторика не стільки для нас приємна. Дуже сподіваюся, що Путін і далі буде неадекватом, і через таку неадекватність якраз примусить Трампа все ж таки не просто погрожувати томагавками, а все ж таки нарешті зробити щось, щоб у нас була можливість нанести якийсь такий удар по російській території, що примусить Путіна сісти за стіл перемовин.
Дякую вам, пане Ілля, що ви сьогодні були з нами.
Дякую.
Ми обов'язково повернемося ще до питання російської економіки, друзі, тому що в мене залишилося нерозкрите питання, за рахунок чого вони будуть стабілізувати її в наступному році, тому що МВФ прогнозує навіть їм ріст 1%. Обов'язково про це поговоримо. Ви, друзі, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, ну і, звісно, побачимось. Спасибі.